Наскільки зараз критична ситуація з електрикою?
Українці все більше і більше споживають електричну енергію для власного опалення. Зараз 2 години є, 6 немає. Аварійна ситуація в більшості мереж. Графіки будуть, відключення світла буде постійно всю зиму, треба до цього готуватися. Зараз опалювальний період зменшився до 4 місяців. Треба шукати гарних родичів, які живуть в сільській місцевості, щоб ви могли виїхати з такої холодної забудови.
Все ж таки будуть ці графіки продовжуватися?
Ми маємо на сьогодні дефіцит на рівні 2,7 гігаватт годин.
Чи готові у містах пункти незламності?
Пункти незламності зараз готові на 100%. Компанія «Укрнафта» на кожній своїй заправці зробила такий пункт незламності. Вони працюють 24/7.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підписуйтеся на канал Times of Ukraine в Телеграмі, в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Станіслав Ігнатьєв, енергетичний експерт та голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики. Пане Станіславе, вітаю вас!
Щиро вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! 10 жовтня Росія вибила світло аж у 9 областях України. Без електроенергії залишилися до 1 мільйона будинків. Наскільки зараз критична ситуація з електрикою? І якщо Росія вже здатна залишати без світла 9 областей за одну атаку, як швидко, на вашу думку, ця кількість може зрости?
Пані Катерина, зараз ситуація продовжується. І у нас є північний схід України з графіками, і Київ так само, Київ і Київська область так само з графіками погодинних відключень, які пов'язані з ударами по критичній інфраструктурі якраз країни-агресора.
Якщо українці будуть 4 години без світла взимку і 2 зі світлом, це наймовірніший сценарій узимку. Про це повідомляють «Українська правда», вони цитують джерела Держенергокомпаній. По скільки годин світла не може бути в Україні взимку?
Так само це буде, ймовірно, графіки 2 через 4. І ці графіки, вони дуже ймовірні, які почнуть працювати в найближчі дні, оскільки ми маємо затримку з початком опалювального сезону, і відповідно до цього ці графіки будуть задіяні через те, що українці все більше і більше споживають електричну енергію для власного опалення, споживають українці більше електричної енергії для того, щоб свій побут закрити. Тому, відповідно до цього, будуть у нас погодинні графіки відключень все більше і більше тривати.
Які області зараз у зоні найбільшої небезпеки?
А це, звичайно, Чернігівська область, це, звичайно, моя рідна Харківська область, це Полтавська область, Замість міста Полтави це сільські регіони Полтавської області, і плюс додається до цього Сумська область.
По скільки годин там може не бути світла?
Наразі графіки діють в Полтавській, наприклад, області 2 через 2, в Харківській області 2 через 4, в Чернігівській області діють і аварійні графіки, і графіки по годині. В погодинні графіки зараз 2 години є, 6 немає. Тому тут дуже важко робити прогноз, які саме графіки будуть відключень, але вони точно будуть.
Тобто точно потрібно очікувати на те, що в усіх областях України будуть графіки відключення взимку.
Безумовно, у нас графіки відключень будуть електричної енергії всю зиму. До цього треба готуватися, мати, якщо ви живете в багатоповерховій забудові, то мати якісь павербанки, мати свічки, мати теплий одяг. А в забудові, коли ви в сільській місцевості живете, то можете тоді мати твердопаливний котел, як кажуть, в селі грубку якусь мати, і через це опалюватись. Але проблема буде з теплопостачанням в великій забудові, будуть проблеми з водопостачанням, будуть проблеми з відводом, і це дуже велика проблема з відводом каналізації. Нижні поверхи можуть бути затоплені через те, що каналізація не буде відводитись своєчасно, і це велика також проблема для міста Києва.
Це якусь ви дуже сумний прогноз нам сказали. Ми до повербанків ще повернемося. А коли все ж таки можуть ввести графіки планових вимкнень, тому що зараз екстрені тривають відключення?
Ні, вони зараз діють, зараз діють графіки не екстрених відключень, зараз діють графіки погодинних відключень. Знов таки, це північний схід України і лівобережжя Києва. Але вчора було, для мене була це дивина, коли вимикали і правий берег Києва, зокрема центральний район, Печерський район міста Києва. Графіки будуть, відключення світла буде постійно, всю зиму треба до цього готуватися.
Тобто вже розпочинаючи от з ситуації зараз і всі 3-4 місяці, правильно?
Так, безумовно, зараз опалювальний період зменшився до 4 місяців, ви правильно говорите, і ці 4 місяці це буде важкі 4 місяці зими.
Як тоді людям виживати, тому що деякі експерти кажуть, що в квартирах буде по 12-14 градусів, і ось ви тільки що сказали, що навіть можуть бути проблеми з нижніми етажами.
Так, безумовно. По тим, що експерти говорять, це, звичайно, це п'ятиповерхові будинки, це будинки дев'ятиповерхові, це панельна забудова, яка є неутепленою. Тоді там будуть великі проблеми, які пов'язані з тим, що будуть тривати довгочасові відключення, і від цього ці будинки можуть замерзати буквально там за лічені години. А якщо будемо говорити за сучасну забудову, то там такої проблеми не буде. Будинки є відносно утепленими, і відповідно до цього можемо прогнозувати, що в дев'ятиповерховій, п'ятиповерховій забудові там будуть великі проблеми. Тобто треба шукати зараз вже пункти незламності, які знаходяться біля цих будинків. Плюс треба, найголовніше, треба шукати своїх друзів, своїх знайомих, гарних родичів, які живуть в сільській місцевості, і з ними поновити зв'язки для того, щоб ви могли виїхати з такої холодної забудови.
Тобто ті заклики, які зараз також з'являються про те, що потрібно виїжджати з великих міст, ви також їх підтверджуєте і радите людям це робити?
Дивіться, я не підтверджую. Є великі міста, і там треба працювати, комусь треба працювати. Я не підтримую <laughs> ці заклики від Мар'яни Безуглої, безумовно. Але з іншого боку, треба мати запасний варіант, завжди мати треба план Б, куди треба потім поїхати, коли у вас в квартирі буде з'являтися іній, грубо кажучи, на ваших стінах зсередини. От тому тут треба мати запасні варіанти, але не панікувати. Все буде добре. Ми, українці, потужна нація, ми, українці, велика нація, ми завжди проживемо будь-яку ситуацію, але треба готуватися до найгіршого, наприклад, жаль, і від цього треба планувати своє життя.
А вами згадана Мар'яна Безугла також сказала, що столицю можуть повністю знеструмити. Чи справді існує такий варіант і наскільки він реальний?
Так, пані Мар'яна мене процитувала, дійсно, що є такий варіант. Будемо сподіватися, що наші сили оборони це не дадуть зробити, але такий варіант, наприклад, жаль, є.
Як швидко вдається ремонтувати пошкодження після масованих атак? Тому що ось навіть без прильотів після 10 жовтня ми бачимо, що в Києві і в інших містах України просто постійно вимикають світло.
Ну, зараз складається дефіцит з електричною енергією, сонячні електростанції працюють недостатньо ефективно, плюс до цього додається суб'єктивний фактор, який впливає на нас, це, звичайно, аварійна ситуація в більшості мереж, тому і є якраз виключення електричної енергії в північному сході України, в моїй рідній Харківщині, на лівому березі Києва є, тому є така проблема. Переважно ця проблема не пов'язана зараз з тим, що вони або системною енергетики відновлюють певні елементи електричної системи, і я сподіваюся, що їм це вдасться там буквально до понеділка вівторка повністю відновити цей елемент.
І коли вони будуть відновлені, Що буде відбуватися з нашою електроенергією? Все ж таки будуть ці графіки продовжуватися?
Так, безумовно, будуть. Ми маємо на сьогодні дефіцит на рівні 2,7 гігават годин. Це як, наприклад, генерує як Рівненська атомна електростанція. Відповідно до цього ми закуповуємо дуже дорогу електричну енергію на рівні там 18 гривень за кіловат годину, да, буду порівняти з нашим тарифом для населення. І тому, звісно, будуть відключення, звісно, ми маємо дефіцит постійно, і взимку треба готуватися до системних відключень.
Тим часом з'являються заклики не споживати електроенергію з 5 до 10 вечора у години пікового навантаження. Наскільки ці поради справді допомагають стабілізувати енергосистему?
Ну, дивіться, це поради, які пов'язані з тим, що ми чекаємо, коли сонце підніметься високо до горизонту і запрацюють промислові сонячні електростанції. На сьогодні промислові сонячні електростанції суттєво впливають на нашу систему, вони забезпечують денну генерацію електричної енергії, вони наразі генерують майже стільки, скільки генерують атомна електростанція, тому дійсно, що в ранкові і вечірні години ми маємо бути наденергоощадливими для того, щоб дати сонечку піднятися і сонячним електростанціям згенерувати все більше і більше електричної енергії.
Українців закликають купувати павербанки, генератори, ви також про це заявляєте, але одразу ціни на ці прилади зросли на 15-20%. Як держава може відреагувати на стрибок цін? Чи планується якийсь контроль?
Дивіться, є велика державна програма, яка пов'язана з тим, що підтримуються будівництво сонячних електростанцій, в першу чергу для приватного сектору і так само для ОСББ. І відповідно до цього ці сонячні електростанції можуть бути з такими великими промисловими павербанками, і це з нульовою кредитною ставкою це робиться. Те, що відбувалося на ринку, дійсно є такий, знаєте, картельний зговор, але він не суттєво зараз впливає, тобто там це більше було схоже на коливання, які пов'язані з коливанням валютним. А на сьогодні ціни на павербанки великі, я вчора спілкувався з EcoFlow, вони стабілізовані і ці ціни є навіть сьогодні нижчі, ніж були на попередні періоди.
Чи готові у містах пункти незламності? Куди людям йти, щоб заряджати свої гаджети?
Так, дійсно, пункти незламності готові. Плюс державна компанія «Укрнафта» на кожній своїй заправці зробила такий пункт незламності, і це дуже, дуже круто, коли державна компанія робить пункти незламності на своїх автозаправних станцій. Тобто пункти незламності зараз готові на 100% по всій країні.
І вони працюють, люди можуть туди вже йти.
Безумовно, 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 вони працюють 24/7. <laughs> Навіть, знаєте, сусідня країна Казахстан нам надала Україні декілька юрт таких незламності, і можна прийти і смачний казахський чай попити в таких юртах незламності. Зокрема, така юрта незламності встановлена в парку Шевченка біля Червоного корпусу університету Шевченка, тому можете поласувати і гарячим чаєм від наших друзів, від наших сусідів в юрті незламності, яка знаходиться якраз в парку Шевченка.
Пане Станіславе, дуже дякую вам за інтерв'ю. Друзі, підписуйтеся, дивіться нас і до нових зустрічей. Дуже дякую вам.